Коли дійсно ми говоримо про душу, яка може потрапити в стан геєному, стан вогню, який її спалює, так? Що, що мається на увазі? Це мається на увазі, що коли ви знаходитесь в нашому світі, людина звичайна, наш підписник, ви раптом почали займатися кабалою і розвивати свою душу, тобто розвивати свій духовний стан, ви в якийсь момент отримуєте стан, в якому ви розкриваєте світло нефеш, яке так називається, це вище світло. І це світло і є вашою душею фактично. І потім ця душа може розвиватися далі. Але якщо ви не будете будувати на своє духовне клі екрану, тобто не будете будувати, це знову ж таки кабалістичне поняття, антиегоїстичний намір, який називається екран, як отримувати в душу світло Творця, але заради Творця, не заради себе самого, а заради Творця. Тобто це значить, що у вас буде екран, якщо ви зможете заради Творця його отримати. А якщо ви не зможете його отримати заради Творця, тобто такий мати намір внутрішній, а отримуєте його заради себе, то душа, ось це побудоване ваше бажання духовне, воно наповнюється світлом духовним заради себе, і це світло його спалює, воно викликає в вас, ну, просто величезний, величезний вогонь сорому, невідповідності якостям Творця. І це значить, що душа, яка піднімається, вона проходить через геєном, тобто через ось цей вогонь, який її спалює, вогонь, запобіжником якого, в принципі, є перше скорочення, яке ми вивчаємо в кабалі.